Привіт, друзі! Хто пам'ятає, я в минулому відео розповідав про затримку митницею, а особисто компанією Росан відправлення з Китаю, яке було доставлялося компанією Міст Експрес, і як мені було повідомлено саме оператором цієї компанії, що воно затримано через перевищення ліміту 150 євро. І порадили мені звернутися саме до компанії Росан, де і відбуваються ця митні процедури. Дійсно, мені дивно, що спільне підприємство, як я розумію, явно не державного характеру, а комерційне підприємство приватне займається митним оформленням відправлень з усіх країн світу. Шкода, що такі ситуації, зараз поясню, чому трапляються і підривають довіру в державні органи влади і взагалі в те, що в нашій країні є якесь майбутнє з таким ставленням до наших людей. В чому суть проблеми? І так, я нагадаю коротко, постараюсь, щоб не затримувати вашу увагу і час. Були три відправлення скомпоновані в одне, і на думку компанії Росан, вони коштували більше 150 євро, відповідно, мені мали нарахувати мито. Але коли я зателефонував компанію Росан, додзвонитися досить складно, але все-таки, поспілкувавшись, сказала дівчина, що вона не знає, чому моя посилка затримана. Тобто вона просто вибрана випадково для додаткової перевірки, і наразі немає в неї причини відомої, чому саме вона затримана. Тобто те, що мені сказали, що посилка затримана відправлена через перевищення ліміту 150 євро, це на міст було сказано компанії. В компанії Росан це не підтвердила, навпаки спростували, сказали, що їм невідомо, чому саме вони її затримали. Тобто просто затримали і мають на це право, ну, право невідомо скільки затримати. Просто мають право і все. А скільки вона не уточнила, ця дівчина. В порядку черги сказала, будуть випускати. Ну, Бог з ним, я вирішив чекати. І я їй сказав, що я написав вже листа. До речі, зараз я покажу і сам формат листа, який я написав. Вона сказала, ваш лист поки не будуть ніхто читати, бо невідомо, з яких причин затримали ваше відправлення. Ну, давайте вернемося. Ну, я, в принципі, я погодився, що треба дочекатися, які, може, вони самі, так сказати, наберуться розуму і зрозуміють, що там нема що затримати, бо загальна вартість посилок, навіть якщо три скомпонувати в одну докупи, то все одно загальна вартість навіть на сьогоднішній день, хоча я купував їх дешевше, коли було розпродаж, все одно не сягає більше 110 доларів при ліміті 150 євро, нагадаю.
Отже, давайте я покажу листа, тому я листа вирішив, вона сказала, що коли буде причина, вони мені повідомлять, зв'яжуться зі мною телефоном або на електронну пошту адресу, напишуть мені листа, що мені якоби потрібно заплатити мито. Я спитав, чи будуть скріни квитанцій з банку або посилання на товар на АliExpress, де я їх купував. Дійсно, вона сказала, що да. В общем, дівчина мене обнадіяла, і я вирішив чекати, ну, що мені або зателефонують про перевищення мита, або напишуть. Ну, чекаю досі. До речі, та посилка, якщо ми візьмемо трекінг і попробуємо подивитися, ось вона, у мене є цей трекінг. Вона й досі, от зараз ми краще прочитаємо, що оформлено відправлення проходить митний догляд, тривалість до 5 робочих днів. Ну, чекаємо, значить, тобто це було 28, ще 5 робочих днів не пройшло. Відповідно, я чекаю, чому саме її затримали, хай проходить митний догляд. Але сьогодні, отримуючи інше відправлення з Китаю, далі ситуація розвивалася ще цікавіше. Було мало сьогодні прийти декілька посилок на Міст Експрес, так само з Китаю замовлених, і одна з них була написано відмовлено. Що це значить? Просто оператор Міст Експрес сказав, я не знаю, що це значить. Коли я вже ввів далі, вона відстежити посилку на Міст Експресі, в неї вже було зовсім інша причина. Не просто відмовлено, а відправлено буде повернуто відправником. Тобто інше відправлення, я не знаю, скількох вони вже скомпонували тут моє відправлення, там з одного, з двох, з трьох відправлень, але воно буде відправлено по відправнику, тобто зі мною ніхто не зв'язувався, не казали про мито, не питали в мене інформацію про чому, до речі, розширена інформація, є кнопочка, я на неї не натискав, давайте натиснемо, може там щось є дійсно, ну поки нічого не показує, ось розширена інформація, нічого. І так само це я на місці, це компанія Міст, і отут ми бачимо, давайте ми тоді попробуємо тут на Росанні провести, може там є якась розширена, відстежити. Ось це посилання. Те саме готується до повернення відправнику. Якось, ну, для мене це дивно, коли китайці день в день, коли якісь є проблеми, з ними дуже легко все вирішується. Якщо щось не працює, ну, в крайньому в мене випадку були і повернуті, і кошти бували, і бувало, що я повертав назад товар, мені повертали гроші. Але з китайцями все одно не було такого якогось абсурду, коли спочатку відправлення прибуває до мене зі Львова, з міжнародного сортувального центру в Шепетівку, тут воно чомусь готується до повернення відправнику і їде в Одесу. Чому працюють українські митниця так безглуздо, відправляючи товар туди-сюди? Є телефон отримувача. Чому мені зателефонували? Чому не спитали? Куча в мене питань, я, звісно, буду... А, до речі, ну я не буду, звісно, завтра дзвонити, я вже сьогодні телефонував. Почав телефонувати я десь порядку з 4 годин і до 5 телефонував. До 5 я слухав, що можу я перевірити в телефонному режимі, ввівши трек-код, що з моїм відправленням, або зв'язатися з оператором потрібно натиснути циферку 2.
І натиснувши циферку 2, я вислуховував постійно, що всі оператори, на жаль, зайняті, і тому можуть запропонувати мені натиснути ще один раз циферку 1, і мені зателефонують. Ну, я це вже трюк знаю, що можна чекати закінчення війни з Росією, швидше, мабуть, дочекаємось, ніж оператор мені Росан зателефонує. Ну, а в 5 годин мене проінформували, що вони працюють до 5 годин, і запросили зателефонувати завтра. Ну, якось просто обідно ще раз, що от у нас є такі компанії, які на власний розсуд вирішують, що повертати, що відправляти, що затримувати, що нараховувати. От ще раз, оце от останнє, яке зараз ми бачимо на екрані відправлено, воно буде просто, ну, от уявимо ситуацію. Китаєць спакував, китаєць відправив, китаєць заплатив за пересилку, а наша таможня просто вирішила оформити відправку назад. За кошт чий? От якби той митник, який це робить, заплатив би за ці відправлення, не зв'язавшись ні з відправником, як я розумію, не зв'язавшись з отримувачем, він просто вирішив на свій власний розсуд зробити так. І от я не розумію, мене дивує ситуація. Я буду ще, звісно, завтра телефонувати і буду обов'язково далі, так сказати, мені цікаво і дуже я не люблю несправедливість, коли от така вона просто ніким не контрольована. Ну, по поводу Росан ще хочеться ось в двох словах. Транспортна компанія спільна українська, як гарно звучить канадське підприємство, основний вид діяльності компанії. Зайдемо на перший незалежний сайт відгуків, і ми бачимо результат. Жахливо червоненьким. Бачите, скільки червоним. Це про Росан відгуки. Один можна читати, зробила дві посилки по ціні 136, їх об'єднали, наложили мито 1000, не відповідає, дозвонитися неможливо, тепер не скільки мені їх чекати і чекати. Ну і такому роді фактично всі, тобто вони в багатьох дуже, ну, є дуже прям кричащі оголошення, коли люди купили, наприклад, там за 15 тисяч товар, і вони це, ну, правильно вказали в декларації, що за 15 тисяч, тобто мито вони ладні заплатити. Ну, їм нарахували мито, наприклад, 33 тисячі гривень. Ну, я не знаю, що сказати. Будемо далі, я вам буду обов'язково про вас інформувати, що буде з цими відправленнями, чи доб'юся я якоїсь справедливості, чи хоча б відповіді. Дуже дивує таке ставлення до покупців, до своїх клієнтів компанії Росан. Наразі все. Якщо в когось була аналогічна ситуація, діліться в коментарях. Цим ми допоможемо, можливо, покращити. Ну, не називаю, не повертається в мене язик назвати даний сервіс сервісом. Це не сервіс, це знущання. На такій не дуже оптимістичній ноті. Всім щасливо, гарного дня. До зустрічі на моєму каналі.